Доброго ранку. Сьогодні у нас 17 жовтня 2023 року. Продовжую формувати сім'ї і хочу розказати про технологію, яку я відпрацював біля бджіл, яка дозволяє мені швидко з ними працювати, тобто складати гнізда в зиму і не затрачати лишнього часу. Що в нього входить? Значить, раніше, припустимо, до формування гнізд я ще починав з'єднувати, припустимо, це був там вересень місяць, десь там початок, середина. Я з'єднував якісь слабі, де треба було замінити матку, під'єднував, щось міняв. А зараз я роблю це все заодно. Спочатку я проходжу і складаю гнізда. Всі ті, які треба під'єднати, я помічаю, залишаю їх образно там на двох, трьох, чотирьох рамках. Я знаю, що їх треба під'єднати, і просто ті рамки вже з метком, тобто нічого вже труситися не треба. І потім це можна зробити і в листопаді, на початку, в середині листопада. Тобто просто до тих сімей підходжу і під'єдную. Ну, попередньо забираю матку або звідти, або звідти. Тобто такий нюанс треба буде зробити, тобто подивитися і задивити одну матку. Тому що практикував з двома матками, тобто вони потім буває починають обі бити. Тобто не рекомендую так робити, тому що б'ють обі матки буває. Можуть і ту там підкалічити, і ту, навіть такий пізній час. І зараз я вам на одній сімейці покажу, як вона підготовлена до під'єднання. Ось дана сімейка, в ній яка була раніше проблема, якщо вже за це говорити. Вона була з зими ослаблена, потім була заміна матки, матка не облетілась з першого разу, потім знов дався їм маточник на виході, доки вона облетілася, вона вже дуже була слабенька. І зараз я вам покажу, як вона на даний час підготовлена до того, щоб її під'єднати. Вчора я пролив бджіл ввечері, тобто можна навіть результат. Ось дивіться, вона сидить на двох рамочках, ну тут буквально бджіл небагато. З обох боків такі шапочки. І їх просто потім до іншої сімейки обов'язково під'єднати. Ну і вчора я пролив ті, в яких вже немає точно розплоду, тому що я проходжуся і де я розплід забираю. Зараз на контрольці подивимося, що там впало по кліщові. В цьому році кліща багато, тому я цей процес контролюю і обробляю. Ну, у даній сімейці, мабуть, вже бачу візуально, що висипалося до, не знаю, треба рахувати, може навіть 30-40. Ось, бачите? Тобто препарат дієвий, я вже ним не перший раз користуюсь, кліщ падає. Зараз подивимося другу контрольку.
Ось сусідній вулик, щоб не бігати. Ну, тут поменше, буквально, можливо, ось впав тут. Ну, можливо, на все там десяток випав кліща. Вже такий осип, скажімо. Невеликий, але потрібно від такої кількості потрібно обробляти. Все, дякую за перегляд та до зустрічі.